У мене забрали паспорт російський воєнний. Він сказав, що ми вам оформимо російське гражданство. О, приходьте за паспортом там в контору. Я в хатці живу, такої літня. Хата моя розбита, на, посипались ті, криша вся, ну, в общем, там жити нельзя. Він за мною входить в, в эту хатку. Я там достаю паспорт і даю. Оце він, а потім він сказав, що ми вам гражданство російське. Ну, тоді я почав соображати. Я не хочу, я українець, і мене посадять. Ну, я так думав. А він каже, а от мобільник у вас у вас? Я почав соображати, що це він хоче і мобільник забрати. Я кажу, нема в мене. О. А я думав, що він забрав і ключі. І пішов я шукати, щоб ключі в нього забрати. Пішов, а вони там хата і там другі. Молодий такий. Він, ти що? А ти хочеш пулю тобі в лоб? Да, так от сидів я, сидів. Коли приходив, той, що забрав. Кажу, так і так. А він говорить, то на що мені этот, твій ключ? Угу. Я говорю, ну що мені можна йти? Іди. На следующий день тоже же я остався і почав собиратися. Пенсионная у мене осталась. Вон, ну, карточка. Він не, він не забрав банковську карту, а паспорт забрав і ідентифікаційний номер. Собрав я все таки. І собрав, я думаю, що вернусь у чотири часа. О, пішов. Пішов і дійшов там железнодорожный вокзал, этот переезд, и такая хатка. Там я ждав, думав, що і що голосував, що в Покровськ поїду. Ну, ніхто не взяв там. А потім машини прекратились, і, і почалась така канонада. О. Я пересидів трохи і тоді зрозумів, треба йти оттуда пішком подальше, подальше отсюда. Ото собрався я і По трасі Очеретино е, Покровськ пішов. Часов до десяти я йшов. Муку перевозив автомобіль, то він мене не підібрав. І потім я з, з цим автомобілем ми розвозили муку. І <clears throat> приїхав другий автомобіль і відвіз мене в Гродівку. Розплатився з ним. Да, двісті дав. І приїхав ото в Покровськ.
Нам позвонил ну, наш Д С Н С товарищ, который сказал, говорит, не могли бы вы дедушку, ну, как куда-то определить, а под, как, ну, мы, он уже знает, что мы маломобильными занимаемся, с стариками, что мы их отправляем, ну, в Днепр, в шелтера, вот эти все. И поэтому он обратился именно к нам. Этот. И он рассказал его историю, ну, а мы уже дедушку просто забрали из церкви, куда волонтер тот его доставил.
Приїхали вони, забрали і в поїзд мене. І привезли сюди. Я думав, що вернусь. О, я записав того, що муку возить, <laughs> этот, телефон, щоб дозвонитися, потім, щоб він мої пожитки перевіз сюди, в Покровськ. Я не хотів в Росію, я не хотів в Росію. А війна так, це дуже тяжело. Воно що, от это вот їхні ракети, так как это, это летить, а потом бабах, а потом это, а потом основной заряд как даст, и дым, ну, знаете, таке впечатляет. Если бы и паспорт не забрали, а були росіяни, все одно б я як все б хотів оттуда уйти. Боявся я, що мене оттуди відправлять в Росію.